Всім привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі, який я вирішила завести, щоб розповідати вам про ранній розвиток, про ігрову підготовку до школи, про виховання дітей, про навчання дітей, про все, що стосується сучасних методів навчання, все, що стосується ігрової підготовки і все, що стосується розвитку мозку дитини. А для початку розповім про себе. Мене звати Балбікіна Надія, мені 36 років, і з дітками я працюю половину свого життя. З 18 років я прийшла працювати після педагогічного коледжу. Я навчалася очно в університеті педагогічному і прийшла у другій половині дня працювати в дитячий центр раннього розвитку. І з тих пір в мене життя було насичене заняттями з дітьми, заняття з раннього розвитку, групові, індивідуальні, заняття з підготовки до школи, заняття репетиторством, індивідуальні виїзди додому, до мене додому. Ну, коротше, в мене дуже великий був досвід, і також на моєму шляху відбулася така прекрасна подія, як створення власного дитячого центру. У 2014 році я його створила, на той момент в мене вже було 7 років досвіду роботи в цій сфері, і в 2021 році я його закрила. Тобто мій дитячий центр проіснував також 7 років, де я навчала педагогів, набирала педагогів. У мене був він досить великий, ми почали з половини кабінету з подружкою на двох, ми зняли один кабінет, і виросла я до того, що в мене був власний повністю центр 160 квадратних метрів. Там було 3 великих робочих кабінети, один маленький робочий кабінет для індивідуальних занять та логопеда, великий хол, був такий кабінет, де ми зустрічали батьків. Ну, коротше, все було класно, я дуже багато вкладалася, любила свій дитячий центр. У мене було до 12 педагогів. Одночасно ми на корпоративи виїжджали і спілкувалися між собою, тому от цей весь досвід роботи з дітьми, роботи в дитячому центрі я планую розповідати вам на цьому прекрасному YouTube-каналі. Він у мене молодий, новий, тому якщо ви тільки-тільки потрапили на нього, рекомендую підписатися, поставити собі сповіщення, щоб не пропускати нові відео. Я налаштована дуже активно, я хочу знімати регулярно відео, тому не пропускайте, теми будуть дуже-дуже цікаві. Якщо у вас є якісь питання, то обов'язково напишіть їх в коментарях. Ну, наприклад, Надя, покажи свій диплом, або Надя, покажи фотографії свого центру, де це все відбувалося, бо розкажи нам більше про дітей від року, як з ними займатися, які ігри придумати. І я на ці всі ваші питання буду знімати окремі відео, от, і ви будете зі мною спілкуватися, тобто я реальна людина, в мене нема продюсерів, я самостійно буду вести цей канал, і ось такій взаємодії буду дуже-дуже вам вдячна. Також з 2021 року я веду свій інстаграм, лишу вам посилання на нього, щоб ви могли перейти, або там, я вже не знаю, <laughs> де лишається в Ютубі посилання, ви зможете перейти, подивитися, там дуже багато корисних ефірів, дописів, можна подивитися, як я живу, подивитися мого сина, як ми взаємодіємо, в які ігри ми граємо, трошечки про мою роботу, ну, коротше, там дуже багато чого, якщо ви хочете зануритися, якщо ви хочете побачити реальне життя в сторіс, в рілсах, в дописах, то підписуйтеся ще на мій інстаграм. Також в мене є два великих канали в Телеграмі. Якщо ви не користуєтесь інстаграмом, чи вам зручніше отримувати інформацію в месенджерах, то я також лишу вам посилання і на телеграм-канал. Один телеграм-канал присвячений виключно ранньому розвитку, це про заняття з дітками від 1 до 4 років. Там я і ефіри проводжу, і ми спілкуємося, я ділюсь ідеями, а ще там можна розмістити свою вакансію, якщо ви керівник дитячого центру, або знайти якусь класну вакансію, якщо ви в пошуках роботи. Тому чат дуже корисний, теж вам лишу на нього посилання. І другий чат присвячений ігровій підготовці до школи, він називається «Все про ігропідготовку». Звісно, ми там спілкуємося про підготовку до школи. От, ви можете приєднатися, щоб слідкувати, і на цьому каналі вас чекає ціла серія відео про ранній розвиток, навіщо він потрібен мамам, навіщо він потрібен дітям, навіщо він потрібен педагогам і взагалі чи потрібний цей напрямок, про тематичні заняття вам буду знімати, про програми, про конспекти буду вам розповідати. Ну, коротше, підписуйтеся, я буду дуже рада, якщо ми з вами будемо разом. На цьому це коротке відео закінчується, але обов'язково переходьте і дивіться наступні відео. Всім пока!